Вітаємо, шановні глядачі, компанія «Електромотор». У нас на сайті ви можете знайти двигуни фірми LIFAN. Працюємо з офіційним імпортером фірми LIFAN. Постачають оригінальні двигуни максимально гарної якості. В асортименті даних двигунів LIFAN можна зустріти двигуни одноциліндрові, двохциліндрові та з вертикальним валом. Потужність варіюється даних двигунів від семи до двадцяти кінських сил. Можете питати, зможемо підібрати вам потрібну модель. Існують моделі під дев'ятнадцять, двадцять та двадцять п'ять міліметрів шпонка. Варіації з генераторними катушками також присутні. три ампера або вісімнадцять амперів. Ось такі гарні двигуни, як ви бачите, чотирьохтактні, дросельна заслонка, подача палива, ручний стартер. Є можливість таких двигунів з електростартером, такий блочок в комплекті йде. Також йде все в комплектації у нас вирівнювач, реле. Отакі от двигуни різної потужності, на різні кінські сили. Як ви бачите, такі двигуни бувають загального призначення та використовуються у сільськогосподарській техніці для транспортних запах, зап-, засобів тощо. Тобі ж є у нас, от, як бачите, на даній моделі стартер, паливний бак. Отак виглядає офіційна і оригінальна продукція бренду LIFAN, шановні друзі. Звертайтеся за такими на компанію «Електромотор». З радістю допоможемо вам обрати потрібну вам модель. Зараз на ринку ціни однакові, але якщо звернетеся до нас за нашими робочими номерами телефонів, зможемо домовитись по ціні. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, до побачення.